Багато любителів-квітникарі цінують кімнатні рослини за красиве цвітіння або дивовижну забарвлення і форму листя, але зустрічаються і цінителі екзотичних форм, а самі незвичайні – це, звичайно ж, сукуленти. Різноманітність зовнішнього вигляду приголомшує від маленьких живих каменів, паличок, пружинок і трояндочок до справжніх квітучих чагарників. Саме так і виглядає найпоширеніший вид педілантуса – кущ з строкатим листям і червоними дрібними квітами. Педілантус-опис виду і середовище проживання, педілантус-сукулент сімейства молочайних, різні види якого можна зустріти в тропічних районах Північної, Центральної та Південної Америки. У перекладі з грецької звучить як черевик квітка, назва пов'язана з видом суцвіття, що нагадує за формою жіночу туфельку. Висота кущів нерідко досягає 2 метрів, стебла м'ясисті, зигзагоподібні, з вершинками в місцях прикріплення листя. За незвичайну форму пагонів педілантус отримав назви сходи Якова і хребет диявола. Невеликі, довгасті, злегка зморщені листя, в залежності від виду, зеленої або строкатого забарвлення, схожі на штучні, квітки зонтикоподібної форми з яскраво-рожевими або червоними приквітками. Педілантус невибагливий і прекрасно почуває себе при кімнатному вирощуванні, отримуючи достатнє освітлення і необхідний догляд, він швидко перетворюється в потужний кущ і при цьому легко розмножується і регулярно цвіте. У природних умовах зростання педілантус має безліч видів. Форма цих рослин багато в чому залежить від кліматичних умов місцевості. У вологих тропічних лісах поширені густооблиственні чагарникові форми педілантуса, в напівсухих тропіках це вже невеликі листопадні дерева в посушливих районах. Сукуленти з характерними м'ясистим стеблами, здатними накопичувати вологу. Педілантус, вирощуваний в кімнатних умовах, може прикрасити інтер'єр не тільки як оригінальна одиночна рослина, прекрасно виглядає він і в групових посадках. Причому сусідами можуть бути і квітучі, і декоративно-листяні, і сукулентні рослини. Вид рослин, незважаючи на велику кількість видів в природному середовищі існування, при кімнатному вирощуванні використовують всього кілька сортів педілантуса. Педілантус тітімалоїдний, завдяки декоративності і невибагливості, найпопулярніший вид у квітникарів-любителів. Маленька рослина при гарному догляді і своєчасної обрізку швидко перетворюється в симпатичний чагарник з восковими пестрокрашенними листям. Пластинка листа зелена з білою облямівкою злегка зморщена. Перед цвітінням краї листя рожевіють, що надає всій рослині екзотичний вигляд. Пізньої осені на верхівках стебел з'являються мініатюрні суцвіття з яскравими червоними або рожевими приквітками. Педілантус великоплідний типовий сукулент з товстими м'ясистими стеблами. Листя має вигляд ледь помітних дрібних лусочок.
Ближче до зими на верхівках пагонів з'являються суцвіття з яскраво-червоними блискучими приквітками завдяки здатності накопичувати і довго утримувати вологу, абсолютно непримхливий при горшечному вирощуванні, легко витримує сухість повітря в приміщенні, але освітлення віддає перевагу яскравому. Педілантус колкоманенський може мати вигляд невеликого деревця або розлогого чагарнику з строкатими листочками. У природі зустрічається в районах з періодами дощів і посухи. Пристосувавшись до такого ритму, рослина скидає листя в посушливу пору року. Квітникарів педілантус колкоманенський приваблює великими квітами ніжно-рожевого або персикового кольору. Педілантус фінка за зовнішнім виглядом схожий на тітімалоїдний, такі ж м'ясисті ступінчасті стебла, проте листя у нього яскраво-зеленого кольору. Без облямівки, гладкі і блискучі. При горшечному вирощуванні за допомогою обрізки можна надати йому форму куща або деревця. Основна маса листя знаходиться у верхній частині рослини, нижнє листя, як правило, опадає, оголюючи стебло, тому рослина сама приймає вигляд дерева. Педілантус нана – представник вологих субтропіків, вирощується найчастіше в оранжереях. Красиві темно-зелені супротивні листочки і оригінальні пагони створюють враження штучного рослини, віддає перевагу пухкі вологоємні ґрунту і підвищену вологість повітря. Педілантус макрокарпус – типовий сукулент, який пристосувався до жаркого клімату, безлистяна рослина своєрідної форми. Світло-зеленого з сизим нальотом кольору, накопичує вологу всіма частинами свого тіла і, економно витрачаючи її, може довгий час обходитися без води. Особливості догляду в домашніх умовах. Педілантус при кімнатному утриманні досить невибагливий, але для того, щоб рослина добре розвивалася, цвіло і мало доглянутий вигляд, необхідно забезпечити йому відповідні умови, необхідне освітлення. Головна вимога – хороша освіщенність. Важливо оберігати педілантус від попадання прямих сонячних променів. В іншому ж, світла повинно бути максимально багато круглий рік, влітку горщики з рослинами можна винести на веранду, лоджію або в сад, де поставити в ажурної тіні дерев або чагарників. Температура повітря, як і багато тропічних рослин, педілантус любить тепло. Навесні і влітку в період росту рослини температуру повітря бажано підтримувати 2-3-2-6 О. Взимку необхідно забезпечити квітці період спокою зі зниженням температури до 1,5-1,7 О. Це необхідна умова для подальшого цвітіння. Вимоги до вологості. До вологості повітря педілантус не пред'являє особливих вимог, хоча облистнені види потребують періодичного оприскування, особливо в зимовий час, коли повітря в квартирах пересушене від працюючих опалювальних приладів, не можна оприскувати рослини після формує обрізки або живцювання. Попадання води на свіжі зрізи може привести до загнивання пагонів.
Тому будь-які водні процедури можна проводити тільки після повного підсихання ранок, особливості поливу і підгодівлі. До поливу педілантуса потрібно поставитися дуже серйозно, тому як недостатність поливу позначиться на цвітінні, вірніше його відсутності, а перелив може спричинити загнивання коренів і скидання листя. У період зростання поливати необхідно регулярно, але без заток, не допускаючи пересушування ґрунту і уникаючи заболочування. У період спокою разом зі зниженням температури повітря необхідно злегка обмежити і кількість води, тобто давати трохи просохнути верхнього шару ґрунту. Для нормального росту і цвітіння педілантус необхідні підгодівлі. При внесенні добрив користуються правилами для сукулентних рослин підгодовувати тільки під час росту, навесні, влітку, восени, вносити добрива в рідкому вигляді після поливу рослини, уникати сильної концентрації. Педілантус краще перенесе недолік мікроелементів, ніж надлишок, не застосовувати добрива з високим вмістом азоту. Відео «Педілантус огляд. Необхідні умови для нормального росту і цвітіння квітки. Умова: весна, літо, осінь. Зима, період спокою, максимальне, без попадання прямих променів сонця, температура повітря у 2-3, у 2-6, у 1-5, у 1-7, влажність умерене поліве регулярне, регулярні, у міру підсихання верхнього шару ґрунту, внесення підгодівлі, один раз на місяць підгодовувати мінеральними добривами для сукулентів, розводити препарати слід в трохи менш концентрованому вигляді, ніж зазначено в інструкції. Обрізка. Для додання педілантус компактної форми застосовують обрізку. Після посадки молодого рослини бажано прищипнуть верхівку, це викличе розгалуження саджанця. Далі, у міру відростання пагонів навесні, коли рослина рушає в зростання, потрібно вкорочувати на кілька сантиметрів верхівки. З'явився в місцях зрізів сік можна зібрати м'якою паперовою серветкою. При обрізанні педілантуса необхідно стежити, щоб виділяється молочний сік не потрапив на шкіру, так як рослина отруйна. Найкращі маніпуляції з обрізки і живцювання проводити в гумових рукавичках. Цвітіння. Виконавши всі вимоги по освітленості, температурному режиму і забезпечивши рослині зимовий спокій, можна розраховувати на цвітіння педілантуса. При кімнатному вирощуванні цвіте цей тропічний гість в листопаді, грудні, радуючи власників своїми яскравими суцвіттями-туфельками. У міру в'янення суцвіть потрібно зрізати їх гострими ножицями. Коли буде видалений останній квітка, рослина можна відправляти на зимовий спокій. Помилки в догляді, незважаючи на невимогливість сукулента до умов утримання, іноді недоліки в догляді можуть позначитися на розвитку і цвітінні рослини. Часто квітникарі-любителі, спостерігаючи, як біла облямівка листя педілантуса починає рожевіти, вважають, що з рослиною відбувається недобре, насправді ні.
Влітку, коли багато світла і тепла, восени перед цвітінням педілантуса, листові пластини змінюють своє забарвлення. Це своєрідна родзинка рослини, яка свідчить скоріше про те, що все в порядку і турбуватися нема про що. Проблема причина, спосіб усунення, скидання листя, порушений температурний або поливний режим при опаданні листя взимку скоротити полив і знизити температуру. В період вегетації пересадити рослину з заміною землі, не допускати переливу, простежити, щоб не було протягів витягування пагонів, недолік освітлення, вкоротити пагони і поставити квітка в більш освітлене місце, поникнення листя, недостатній полив, полити рослину і не допускати пересушування ґрунту, в подальшому відсутність цвітіння, слабке освітлення, немає зимового зниження температури повітря, поставити квітка в більш освітлене місце і забезпечити зимовий спокій. Хвороби і шкідники. При вирощуванні в кімнатних умовах у відсутності інших заражених рослин, педілантус рідко уражається шкідниками або захворюваннями. Важливо при покупці уважно оглянути рослину, наявність будь-яких плям, липких слідів або дрібних точок привід відмовитися від придбання, якщо, незважаючи на всі запобіжні заходи, хвороби або шкідники оселилися на квітці, необхідно ізолювати його і почати лікування. Шкідник. Заболевання признаки лечення. Дрібні зелені або сірі комахи на верхівках пагонів. Оприскати біопрепаратом фитовер, розведеним за інструкцією двічі, з інтервалом 14 днів білокрилка. Липкі плями на листках, при дотику від квітки відлітають дрібні білі, як попіл, мошки, павутинний кліщ, на нижньому боці листа виявляються темні точки і павутинка, грибкові ураження, різні плями або наліт на листках і пагонах, оприскати фунгіцидом топаз, розведеним за інструкцією. Провести 3 обробки з інтервалом 3 дні, нюанси посадки і пересадки. Педілантус, як і всі сукуленти, воліє легку, пухку, вологу і повітропроникну землю. Для посадки або пересадки рослини можна скористатися готової магазинної почвосмесю для сукулентних рослин або приготувати самостійно. Для цього змішати одну частину дернової землі, одну частину листової і одну частину крупного річкового піску. Можна додати до суміші трохи вермикуліту або вологого кокосового субстрату. Ці добавки дозволяють ґрунті утримувати вологу і в той же час перешкоджують закисання ґрунту. Горщики для посадки педілантуса можна використовувати як пластикові, так і глиняні або керамічні. Важливо, щоб розмір горщика відповідав величині рослини. У педілантуса, як у всіх сукулентних рослин, не дуже розвинена коренева система, тому горщик для посадки краще взяти невеликий. Молоді рослини бажано садити в зовсім маленькі горщики, такі як для кактусів. З огляду на непереносимість педіланту закисання ґрунту необхідно укласти на дно горщика дренаж шаром не менше 1, 4, Частини ємності добре підійдуть для цієї мети керамзит, колоти цегла, шматочки деревного вугілля. Пересаджувати дорослу рослину необхідно в міру зростання, збільшуючи при кожній пересадці діаметр горщика на 1-1,5 см. У щорічній пересадці педілантус не потребує, так як коренева система розвивається повільно, а в підвищеному родючості ґрунту, як і інші сукуленти, він не потребує. За 1-2 дні до пересадки рослину необхідно полити. Покроковий процес пересадки педілантуса: акуратно витягнути земляний кому з горщика, обтрусити землю, оглянути коріння, підгнилі видалити, посадити в підготовлений горщик з дренажним шаром, засипати коріння почвосмесю, злегка обжати і полити, помістити посаджене рослина в притінене місце, днів через 10 можна поставити на підвіконня. Якщо пересадка педілантуса пов'язана з хворобою, то після огляду і видалення зіпсованих частин кореневу систему промивають в проточній воді і поміщають в яскравий розчин марганцівки на 15-20 хвилин, потім садять звичайним способом. Розмноження. Найчастіше при кімнатному вирощуванні педілантус розмножують верхівковими живцями, хоча і посів насіння дає результати. Покроковий процес живцювання педілантуса. Навесні нарізаємо живці довжиною близько 10 см, нижнє листя видаляємо, залишаючи 5-6 листочків на маківці. Розміщуємо живці ненадовго в ємність чистою теплою водою. Щоб зупинити виділення соку, розкладаємо вимочені живці на паперові рушники для просушування на 1-2 дня. Плоску ємність заповнюємо вологим вермикулітом, піском або кокосовою стружкою, опускаємо в суміш живці, заглиблюючи їх на 4-5 см. Злегка поливаємо, ставимо миску в тепле притінене місце, в галерея. Розмноження педілантуса живцюванням. У нарізаних живців педілантуса необхідно видалити нижнє листя. Щоб зупинити виділення соку, потрібно поставити живці в теплу воду. Підсушені живці посадити у вологий пісок або вермикуліт. Після відростання коренів пересадити молоде рослина в окремий горщик, накривати саджанці плівкою не потрібно, щоб уникнути появи цвілі або підгнивання. Через 2-3 тижні з'являться перші корінці, а через місяць живці можна розсаджувати по окремим маленьким горщикам в звичайний субстрат для сукулентів. Відгуки квітникарів про вирощування рослини. Педілантус в порівнянні з іншими кімнатними рослинами росте швидко, тому витягується в довжину краще, ніж розростається в ширину. Щоб у вас вийшов гарний і пухнастий кущик, необхідно прищипувати верхівки рослини. Можна зрізати верхню частину у педілантуса, розділити її на живці, поставити в воду, нехай пустить корінці і посадити в цей же горщик, щоб рослин було кілька. Ліліхт в Лінікс бісфоріум педілантус не хоче трасті, повна назва педілантус тітімалоїдний, Педілантус тітімалоїдес, сімейство, молочайні, Еуфорбіаце. Подробиць по догляду писати не буду.
Інтернет вам на допомогу. Відростки дала мені моя кума, у неї ця квітка стояв на підлозі і був висотою близько 170 см. Кущ досить густий і добре галузиться після прищипування. Леомінора в Совікцом Рев'євськом натні цветок педілантус. У педілантуса є два види: ряболистий і зеленолісний. Рослина невибаглива, але якщо занадто жарко в приміщенні, де він знаходиться, або занадто холодно, і це поєднується з нерегулярним і недостатнім поливом, то може скинути частину листя. Вкорінюється просто стебловими живцями, які можна зрізати в будь-який час року, але бажано навесні. Я їх вкорінювала в ємності з відстояною водою. Ґрунтосуміш я використовувала універсальну покупну, хоча набагато економніше брати гірську або з дачі землю і змішувати з покупної. Освітлення, звичайно, чим яскравіше, тим тільки краще, але підходить і розсіяне, головне, не дуже слабке, на літо виносила на північний, але дуже світлий балкон, не часто і не завжди, але цвіте. Цвітіння не найшикарніше і виснажує рослина, виростає дуже великим, і якщо освітлення слабке, то далі доводиться підв'язувати. Так що краще іноді його підрізати. Елена Мінськ. Спасибо всем рю респонсис необічностнешнего видахкну. Педілантус для багатьох квітникарів-любителів виявився справжньою знахідкою. Декоративне листя оригінальної форми, кущ з симпатичними квітами, швидке зростання і відсутність підвищених вимог до змісту забезпечили йому популярність і у майстрів квітництва, і у новачків.